В фізичній терапії я два роки знаходжусь, і я в фізичну терапію потрапив вже після початку повномасштабного наступу. Я прийшов у лікарню працювати як волонтер. До цього я працював фітнес-тренером багато років, працював персональним фітнес-тренером. У мене було багато клієнтів з порушенням якихось опорно-рухового апарату. І, ну, приблизно я орієнтувався, як допомагати людям з такими проблемами. І розуміючи те, що зараз у лікарні велика кількість військових, які потребують допомоги, і, і мої знання, мені здалося, що вони допоможуть розвантажити спеціалістів, які приділили більше часу військовим, а я б міг забрати, допомогти з реабілітацією у цивільних, яких нескладні ушкодження. Я спочатку приходив, допомагав як волонтер, але згодом зрозумів, що допомоги потребують все більше і більша кількість людей, і я поступив на магістратуру фізичної терапії. І вже навчаючись на магістратурі, я працював офіційно, був влаштований як асистент фізичного терапевта. І вже коли я отримав диплом магістра фізичної терапії, я з того часу працюю повноцінно фізичним терапевтом. Богдан у нас поступив у важкому стані, у важкому не сенсі нестабільному, а важкому у сенсі реабілітації. Тобто він був дуже ослаблений, в нього була порушена навіть базова мобільність, він самостійно важко навіть перевертався у ліжко. Розмови про те, що пересісти самостійно з ліжка на крісло колісного, він не міг цього зробити.
Ну, у мене виходить, що якщо з поранень, це ноги, руки побило, таз весь в осколках, в черево зайшло. У мене тут е, шрам на все черево, це кишку шлунок порізало, плечі, шия, там опік, і е, в голову прилетіло в каску, у мене там дві лисини, це від того, що каска вдарила по голові. Ну, ліва рука в мене почала як сарделька висіти одразу, праву руку я на неї подивився, і я не міг навіть дістати турнікета з бронежилета. І навіть підсумок аптечки відкрити, тому, відверто кажучи, навіть я просто лежав і погоджувався морально з тим, що я зараз просто стечу кров'ю і помру в двадцять сім років. На щастя, побратими та українські медики зробили так, що я зараз з вами спілкуюся, я при пам'яті, я маю позитивну динаміку і я йду на одужання.
За цей час, який він в нас знаходиться, він на третьому реабілітаційному циклі. Цикли тривали від двох до трьох тижнів, тобто вже більше двох місяців він у нас знаходиться. Наразі він самостійно пересідає за допомогою трансферборду. Це такий допоміжний засіб, який допомагає пересідати з різних поверхонь. З ліжка на крісло колісне, з крісла колісного на стілець, спрощує цю задачу. Так ось, за допомогою цього трансферборду він повністю самостійний, не потребує допомоги в переміщенні, він активно пересувається по відділенню, він готує їсти. До речі, за допомогою ерготерапевтів відпрацьовані були ці навички, повернені щодо готування, приготування їжі. І наразі наша задача навчити його пересуватися, пересідати без використання цього трансферборду.
Основні мої цілі – це фактично досягти побутової та життєвої автономії. Тобто деякі речі мені досі даються складно. Я дійсно сюди, коли приїхав, я не міг навіть самотужки з положення лежачи просто сісти. Мені показували, як це робити, це мені давалося тяжко, в тому числі через ті поранення, які в мене є. Зараз ми більше працюємо над покращенням побутових навичок від пересідання з різних поверхонь, наприклад, з крісла на ліжко, з ліжка на крісло, або з крісла на поверхню, що вище або нижче, наприклад, для пересідання в авто. І також над зміцненням взагалі м'язів, які працюють. Це м'язи спини, м'язи рук. Я бачу прогрес у лікуванні, і це психологічно дуже гарно впливає і на загальний стан, і на лікування. Я лікуюсь трошки більше року, і суттєві рухи в мене почалися буквально останні два місяці.
Важко дивитися на те, як молоді хлопці отримують увеччя і отримують травми, ну, які просто змінюють їх життя дуже сильно і назавжди їх можуть зробити прикутими до крісла колісного або назавжди бути залежними від когось, хто допомагав би вдягати і знімати протези на руки, наприклад. Це все важко, звісно, дивитися на це, але ми робимо все, щоб допомогти цим людям. І ми бачимо результати, бачимо покращення стану, і з одного боку це пригнічує, а з іншого боку їх результати надихають на те, щоб не зупинятися і самому не впадати в якийсь депресивний стан. Тим більше, дивлячись на себе, розумієш, що причин до депресії особисто в мене ну, сто відсотків немає, тому що Я здоровий, в мене руки, ноги цілі, і займаємося важливою справою. Відчуваю, що вона необхідна, відчуваю, що вона цін-, оцінена людьми, як, з якими я працюю, тобто вони цінують те, що я роблю, і це дійсно приносить якісь результати, тому особисто я до психолога поки що не звертався.